І ми сьогодні вибрали дуже важливе питання, яке стосується фактично кожного підприємця. І, напевно, не тільки фізичної особи підприємця, а також і товариства. Це питання стосується використання такого явища, як ПРРО або ж РРО, тобто це або пристрій, або програмне забезпечення, яке реєструє розрахункові операції. Такий облік реєстрації розрахункових операцій, він буде обов'язковим при здійсненні продажів. І за відсутність такого процесу, а саме реєстрації розрахункових операцій, законодавством передбачені досить великі штрафні санкції. Я спеціально для того, щоб розповісти про це важливе питання, запросив до нашої студії фахівця з питань бухгалтерського обліку, податкової звітності, а також наша гостя фахівець з питання оподаткування не тільки фізичних осіб підприємців, а також і питання, які стосуються товариств з обмеженою відповідальністю. Тому Олю Степанівну я запросив для того, щоб вона кваліфіковано розповіла про це питання докладно, щоб ми зрозуміли, відколи треба цим користуватись, чому треба користуватись, як це працює, які наслідки можуть бути, якщо ви не будете цього робити. Може, є й таке питання, кого не стосується використання. Тому, Оля Степанівна, я прошу вас пройтись так оглядово по цьому важливому питанню.
Всі ми знаємо, що з 1 жовтня цього року ФОПів другої та четвертої групи зобов'язують обов'язково встановлювати програмне забезпечення.
Я вибачаюсь, другою, третьою та четвертою.
Так, першої групи це не стосується, вони поки що звільнені від встановлення програмного забезпечення. Також це ще звільнення стосується тих, хто працює сугубо по безготівці, тобто ж він отримує кошти з розрахункового рахунку на розрахунковий рахунок.
Тобто, якщо підприємець виставляє рахунок за надані послуги або товари, і йому кошти приходять на банківський рахунок.
Так, так, за IBAN реквізитами саме, да, да.
Ми маємо зауважити, шановні підприємці, не на карточку фізичної особи, власну карточку, а саме на рахунок фізичної особи підприємця.
А саме на рахунок.
Категорично забороняється приймати кошти, пов'язані з господарською діяльністю, на власні картки, тому що якщо ви таку суму отримаєте, з неї які відсотки треба буде заплатити?
Так. Мінімум це 19,5%, це 18% ПДФО, податок на доходи, і 1,5% військовий збір.
І я вам скажу, якщо ви навіть думаєте, що це вас не торкнеться, Ви знаєте, як у нас працює законодавство. Заднім числом проаналізується надходження. Якщо це не виплати по заробітній платні, чи якась там соціальна допомога, чи якісь надходження від найближчих родичів, ці суми всі встановлюються, і на цю суму буде нараховано податок, та вам пред'явлено до сплати оці 18, 1,5, і треба буде платити, тим більше це ж штрафна санкція до фізичної особи. Тобто ви маєте знати, що ви перед податковою в цьому випадку відповідаєте коштами, які у вас на розрахункових рахунках, або ж навіть своїм особистим майном.
Так.
Тобто ПРРО – це обов'язкова умова для здійснення господарської діяльності для другої, третьої, четвертої групи.
Так.
Має бути. А скажіть, будь ласка, які штрафні санкції, якщо я цього не роблю?
Якщо ви зобов'язані, а не робите цього, то це мінімум 25% від вартості товару перший раз, коли у вас штраф.
І це 25% поки воєнний стан.
Так.
І це зі знижкою. Коли закінчується воєнний стан, там ставка штрафу 100%, там високі штрафи.
Для акцизників із складно-побутової техніки вони так і залишились 100 і 150.
Тобто не всім категоріям є пільгова штрафна санкція.
Так. Так. Так.
Є категорія, а що таке акцизи? Це у нас алкоголь, табак, топливо, і там цілий перелік, яка там стаття, подивитись.
Так.
Підакцизні товари, перелік в гуглі заб'єте, там побачите.
Так.
Якщо треба буде додаткова інформація стосовно вашого бізнесу, телефони на каналі, звернетесь. Скажіть, будь ласка, яким чином відбувається цей механізм, за чим треба слідкувати під час роботи з ПРРО?
В першу чергу обов'язково вбивати назви товару вірно. Якщо у вас прийшло по документам, наприклад, ковшик такий-то, а ви написали чашка, то вважається, що це не той товар, який у вас є на приході.
Тобто ви маєте на увазі, що коли ми від постачальника отримуємо товари, ми маємо ввести їх в цю базу, яка кореспондує з продажем, так?
Так. Щоб воно відповідало назві тій, що в тебе на приході. Так.
І щоб автоматично списувала той товар, який у вас є в наявності в цій програмі.
Так.
Таке завдання. На що треба ще зважати?
Перевіряти роботу свого програмного забезпечення, щоб у вас йшла повна фіскалізація, відкривати зміну, закривати зміну. Це вже такі більш навіть технічні питання, скажімо, але вони дуже важливі, тому що штрафи великі за нефіскалізацію, за неповну пробиття суми, наприклад, як у вас стоїть цінник, не знаю, там 300 гривень чайник коштує, а ви його профіскалізували за сотню, це також буде порушення.
А скажіть, а як правильно зробити? Наприклад, тут там приїхало 2000 чайників, я отримав ці чайники по 200 гривень умовно, але не продаються, я хочу продати навіть їх дешевше, аби тільки кошти витащити для якихось наступних закупівель.
Угу. Угу. Угу.
І що тоді мені робити? Як мені змінити це питання, щоб це не було розцінено податковою, що от я Приход товару, умовно, був по 200 гривень, а я продаю по 175.
Угу. Ну, це має все одно у вас бути підтверджено, тому що, значить, він у вас дуже довго вже на складі, вже більше року, наприклад, там.
Тобто сам я не можу змінити ціну і...
А не так, що ви сьогодні його отримали і вже зразу продаєте <laughs> по заниженій ціні.
Тобто знижку не можна просто так придумати і продавати товар дешевше, ніж ви його купили.
Або якесь має бути заключення, що він, наприклад, неякісний, можливо, що ви отримали його, і ви розумієте, що ви його не продасте за таку ціну.
Я б сказав так, треба проконсультуватись, перш ніж вчиняти таку дію.
Так.
Або ж зателефонувати на гарячу лінію податкової, запитати. Ну, от така от ситуація, що робити? Наприклад, магазин закривається, товар стоїть, треба його збути, треба знижити ціну для того, щоб забезпечити себе коштами. Ще треба зауважити з того, що сказала Оля Степанівна, що питання фіскалізації. Що треба контролювати, щоб всі продажі, які ви здійснили протягом періоду, дня, тижня, місяця, щоб всі ці фіскальна, вся ця інформація, щоб вона потрапила від вас до податкової. Тому що відповідальність лежить на вас, навіть якщо це якась буде погана робота програмного забезпечення. Да? А як часто треба контролювати оце питання фіскалізації?
Так, якийсь збій. Кожного дня можна це перевіряти. А взагалі, зазвичай найчастіше це роблять за місяць. Спочатку роблять і перевіряють.
І перевіряють, да? А тобто звітність по фіскалізації, вона якось подається за місяць. Тобто, якщо я це питання порушення роботи програмного забезпечення відбулось 15 числа, а я його виявив 30-го, якась санкція є на це?
В будь-якому випадку буде санкція при перевірці у вас, відповідно від вартості цього товару, на 25%, якщо це вперше у вас буде там заплатите.
Угу. Вибачте, а якщо я, наприклад, продаж був о 10 ранку, а виявив, що фіскалізація не пройшла там в 3 часа, в 15 годині, то це нормально?
Якщо це протягом доби, то ви його пробиваєте повторно і вже порушення немає.
Ну, таким чином, висновок: слідкувати за фіскалізацією треба щоденно, на початку дня перевірити, там продаж зробили, чи робить нормально ця програма, чи пройшла фіскалізація.
Да. Щоденно, так. Так.
І в кінці дня, коли закривається робочий день, перевірити всі ці питання, те, що операції те були, що воно пройшла.
Так. Операція, да.
Оце ПРРО робить, да?
Мгм.
Воно якось звітує само, чи треба створювати якийсь звіт там якось штучно?
Є різні програми. Є програми, де ви вручну там відкриваєте зміну, закриваєте зміну. Є багато програм, які налаштована ця функція автоматично. Вона автоматично відкриває зміну і автоматично закриває зміну. І я вважаю, це найкращий вихід, тому що всі живі люди десь забули, десь пропустили, а тут воно автоматично завжди буде відкриватися і закриватися.
А є якісь рекомендації від податкової, Якими саме програмними продуктами слід користуватись, чи це вільний ринок, можна будь-що купляти?
Це вільний ринок, але ви повинні аналізувати. Програми також кожному потрібні різні. Когось цікавить товарний облік хороший. Це вже відповідно якась категорія програм, яка веде облік в цій програмі гарний товарний.
Тобто це ще...
А хтось продає послуги, воно йому не потрібно.
Ага. Тобто вибір оцієї ПРРО залежить від тої діяльності, якою планує або займається фізична особа-підприємець.
Йому більш спрощено. Так. Так.
Ну, у будь-якому випадку ви бачите, скільки питань виникає, тому стосовно саме вашого бізнесу, все ж таки я рекомендував би отримати консультацію. Ну, можна для початку зателефонувати на гарячу лінію податкової, якщо там буде достатньо у вас інформації після розмови з податківцем для того, щоб прийняти рішення і бути впевненим в своїх діях, це добре. Якщо ж ні, будь ласка, звертайтесь до телефонів на нашому каналі, ви зможете поспілкуватися з кваліфікованими бухгалтерами, які мають досвід роботи та можуть порадити щось індивідуально, напевно, до вашого бізнесу. Скажіть, є якась специфіка обліку товарів та роботи ПРРО, коли можна не вносити якісь індивідуальні ознаки товару?
Так, якщо це не підакцизні товари або не товари складно-побутової техніки, то можна навіть узагальнювати групами, писати спрощену форму, робити нас.
Тобто, наприклад, я займаюся бізнесом, продаж вазонів під квіти. І у мене там 450 цих вазонів, там вони в різну ціну. А хоча, знову ж таки, я ж от мав прихід
Вам для себе, для обліку буде цікавіше їх вбивати по видам.
все-таки вбити, так, вбити.
Якщо для вас це не важливо, ви можете писати просто там горщик і ціну міняти кожен раз, в залежності від.
Я поняв. Тобто це вже на власний розсуд.
Так.
Але ж якщо ми хочемо мати якусь аналітику у розрізі кварталу, року, бачити, що продається краще, коли продається, за яких умов, краще кожен артикул вбити, і коли буде відповідно списання цього товару, воно фіксується в періоди, і ви можете прогнозувати навіть закупівлі товару.
Так. То краще конкретизувати. Так. Угу.
Тобто ця ПРРО, вона, звісно, це можна робити і без ПРРО, але ж ПРРО це вже така
Дуже зручна система для товарного обліку для підприємців.
Да. Ну, це вже зараз навіть обов'язково.
І ще обов'язково так.
Обов'язково, так. Тому, шановні підприємці, питання досить важливе. ПРРО має бути, якщо ваш бізнес відповідає вимогам закону про наявність ПРРО. І якщо вам треба зрозуміти, яким чином найкраще адаптувати свій бізнес до роботи з даним пристроєм, з даною програмою, будь ласка, звертайтесь до кваліфікованих спеціалістів, отримаєте інструкції відповідно до вашого бізнесу.